Привіт! Любиш читати і хочеш змінити своє життя на 360? Сьогодні ми поговоримо про топ-5 книг, які не просто залишать слід у вашій голові, а змусять повністю переосмислити багато повсякденних речей. Тож, якщо тобі цікаво, залишайся зі мною і гайда розбиратись. Розпочнемо з Роберта Чалдіні та його психології впливу. Якщо коротко, то це структура людської поведінки. Вона пояснює, чому ми кажемо так, навіть коли не планували цього, і як щодня на роботі, в магазинах, у соцмережах на нас впливають інші. Автор, професор психології Роберт Чалдіні, присвятив десятки років дослідженню психологічних механізмів переконання. У книзі він описує 6 ключових принципів впливу, які використовують маркетологи, продавці, політики та навіть ваші знайомі. Один з принципів, наприклад, пояснює, чому ми часто погоджуємося допомогти людям, які зробили нам невеличку послугу. А інший, чому ми віримо, раз усі так роблять, то це правильно. Ця книга відкриє очі на те, як часто нами маніпулюють, і навчить, як захищатися, відповідати ні, а також як етично впливати на інших, коли це дійсно потрібно. Якщо хочеш краще розуміти людей і себе, це точно для тебе. Це, мабуть, одна з найобговорюваніших книг останніх років, і я розумію чому. 12 правил Джордана Пітерсона – це своєрідна інструкція до того, як жити у нашому сучасному світі, який часто здається хаотичним. Пітерсон – клінічний психолог з величезним досвідом, дуже відверто, іноді навіть жорстоко, але завжди щиро говорить про відповідальність, порядок, сенс страждань і про те, як знайти своє місце у складному світі. Він спонукає нас почати зміни з себе, з маленьких кроків, які ведуть нас до великих перетворень. Він, зразу кажу, не дає легких відповідей, але пропонує інструменти для саморозвитку та аналізу. Читаючи її, ви зможете відчути, як автор ніби сидить біля вас і спонукає стати кращою версією себе. Це робота для тих, хто не боїться зазирнути глибше і готовий серйозно змінюватись. Але попереджаю, що вона говорить чесно і в лоб, тому будьте готові до внутрішнього прибирання. А якщо вам подобається україномовний контент і ви хочете бачити більше схожих відео, то прошу вас підтримати мій канал підпискою та лайком. Я буду дуже вдячна і на каналі дуже багато цікавої інформації. Дякую! Цю книгу ми вже обговорювали на нашому каналі, тож дуже раджу подивитися. Вона заслуговує на те, щоб говорити про неї знову і знову. І це Еріхфромм «Мати чи бути». Це філософський трактат та заклик до переосмислення наших життєвих пріоритетів. Фромм протиставляє два фундаментальні способи існування: мати – орієнтація на володіння, накопичення та споживання, і бути – орієнтація на особистий ріст, творчість, активну взаємодію зі світом. У сучасному суспільстві, де панує споживацтво, ми часто забуваємо про справжні цінності.
Ми хочемо мати більше речей, лайків, успіху, але чи стає це порятунком? Фромм говорить про те, що справжня свобода і щастя не в тому, що ми маємо, а в тому, ким ми є. Вона змусить вас замислитися, що для вас важливіше – мати більше чи все-таки розвивати себе як особистість. Наскільки багато ми втрачаємо, зосереджуючись на зовнішніх атрибутах успіху, і як багато можемо знайти, звернувшись до свого внутрішнього світу. Моя щира рекомендація для брейншторму. Кожен день нас оточує інформація та відволікання, а здатність зосереджуватися стає справжньою суперзвичкою. Саме про це пише Кейлньюпорт у своїй роботі «Глибока праця». Ця книга – це маніфест про цінність зосередженої та продуктивної праці у світі, що постійно відволікає. Ньюпорт розрізняє глибоку роботу, зосереджену, пізнавально складну діяльність, яка створює нову цінність і покращує ваші навички, та поверхневу роботу, легку, часто відволікаючу діяльність, яка не вимагає високої концентрації. Він дає практичні стратегії та правила, як інтегрувати глибинну роботу у ваше повсякденне життя, як мінімізувати відволікання та досягти значних результатів. Завдяки їй ви по-новому подивитесь на те, як ви проводите свій час, як взаємодієте з технологіями та як ставитеся до продуктивності. Вона відкриє вам очі на ваш особистий потенціал, який може бути розкритий через цілеспрямовану концентрацію, і допоможе вам вийти на абсолютно новий рівень у будь-якій професійній діяльності. У ній багато порад як для роботи, так і для життя. Наприклад, як працювати менше, але досягати більше, як керувати часом і не вигорати. Адже, погодьтеся, вміння глибоко занурюватися у справу – це шлях до майстерності. А тепер, друзі, давайте поговоримо про те, що змусить вас трошки напружитися, але воно того варте. Це міф про Сізіфа Альберта Камю. Знаєте, іноді ми замислюємось над тим, а в чому взагалі сенс нашого життя? Навіщо ми робимо те, що робимо, якщо все одно все закінчиться? Ось Камю йде цим шляхом, роздумуючи про абсурдність людського існування. Уявіть собі, ми, люди, постійно шукаємо сенс, логіку, мету. А що Всесвіт? Він нібито просто мовчить, він не дає нам готових відповідей. І ось у цьому зіткненні нашого прагнення до сенсу і байдужості світу і народжується абсурд. Камю не каже, що треба впадати у відчай. Навпаки, він пропонує нам бунт свідомості. Це означає, що окей, світ абсурдний, але я буду любити, жити, творити, навіть якщо це все здається безглуздим. Він показує нам Сізіфа, того самого античного героя, який вічно котить каміння доверху, а те все одно скатується вниз. Здавалося б, жах, але Альберт Камю каже: ми маємо уявити Сізіфа щасливим. І ось у цьому вся сіль. Це не про примирення, а про прийняття. Ти розумієш, що життя не має сенсу, але ти сам можеш створити свій. Це глибока, але дуже визвольна думка. Не намагайся віднайти, а краще зміни своє ставлення.
Це одна з тих книг, які має прочитати кожен, незалежно від вашої професії чи віку. Чому? Бо вона про найважливіше мистецтво в житті – здатність спілкуватися з людьми та будувати сильні відносини. У центрі не маніпуляція, не дешеві трюки, а щире розуміння інших людей. Карнегі доводить, що шлях до впливу починається не з того, як ти говориш, а з того, як ти слухаєш, як ти поводишся, яку цінність ти даєш іншим. Ви дізнаєтесь, чому усмішка та справжній інтерес до співрозмовника важливіше за будь-який талант красномовства. Як змінити поведінку інших, не викликаючи спротиву та не критикуючи, а через повагу та співпереживання. А також як визнання, а не лестощі змінюють стосунки і в бізнесі, і в сім'ї, і в дружбі. Якщо ви хочете прокачати свої комунікативні навички, перестати боятися соціуму, висловлювати свої думки без страху, сподобатись комусь з перших хвилин та підняти свою самооцінку, ця праця на 100% підійде для вашої бібліотеки. Як казав сам Дейл Карнегі, людина, яка вміє слухати, стає володарем уваги інших. А отже, справжня сила впливу не в тому, щоб говорити більше, а в тому, щоб по-справжньому чути інших. Тож ставлю цій книзі 10 з 10. А тепер давайте перейдемо до тих книг, які не увійшли до нашого топу, але теж варті вашої уваги. Чарльз Дахіг «Сила звички». Автор розбирає, як впровадити корисні справи в життя і як змінити свою продуктивність швидко та без стресу. Мег Джей «Визначні роки» від 20 до 30. Хороша книга для молодих людей про вибір, кар'єру, стосунки і те, як не проспати своє майбутнє. Марк Менсон «І усе замахало, але надія є». Це продовження знаменитої серії «Мислення пофігізму». Цинічна, але дуже чесна книга про надію і сенс, а також про нашу психологічну реальність. Які з цих напрацювань ви вже читали і який ваш особистий топ книг, які ми всі must read? Буду рада почитати ваші коментарі і вдячна за сьогоднішню увагу до мого випуску. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових розмовах про важливе.